Привіт! Сьогодні ми розберемося, як працевлаштування біженців у Женеві може бути не просто соціальною ініціативою, а справжнім стратегічним ходом для бізнесу. Ми подивимось, як компанії можуть знайти крутих фахівців, отримати фінансову підтримку і, що найцікавіше, зробити це за напроч простою процедурою.
Ну що, знайома ситуація? Знайти в Женеві потрібних людей – це той ще квест. Ринок праці перегрітий, таланти на розхват. Але що, якби рішення цієї проблеми було значно ближче, ніж здається? А тепер уявімо собі цілий пул талановитих, досвідчених професіоналів, які вже живуть у Женеві. Вони мотивовані, прагнуть працювати і готові хоч завтра приєднатися до команди. І цей ресурс чомусь часто ігнорують. Давайте це виправимо.
Так, цей невикористаний потенціал – це професіонали з-поміж біженців. І зараз ми побачимо, чому це не просто якась можливість, а реальна конкурентна перевага для бізнесу в Женеві.
І ось ключовий момент: згідно з офіційними даними кантону, ці люди – це частина активного населення. Тобто вони не просто шукають роботу, вони вже мають право працювати і доступні для найму просто зараз. Це дозволяє закривати вакансії набагато швидше.
Добре, а тепер давайте відкинемо будь-які стереотипи і подивимось на сухі факти. Хто ці кандидати насправді? Дані, зібрані під час програм працевлаштування, малюють, знаєте, дуже чітку і цікаву картину.
Просто вдумайтеся в цю цифру. 69% біженців у Женеві мають понад 3 роки професійного досвіду. Тобто мова йде про досвідчених фахівців, а не про новачків, яких треба вчити з нуля.
Ідемо далі. 67% мають освіту вищу за шкільну. Це можуть бути університетські дипломи, технічна спеціалізація, професійні сертифікати. Отже, ми говоримо про кваліфікованих людей з підтвердженою освітою.
А як щодо стабільності? Є такий міф, мовляв, це тимчасові працівники. Так от, цифри кажуть інше. 84% тимчасових дозволів на проживання з часом стають довгостроковими. Тобто компанія інвестує в людину, яка найімовірніше залишиться в регіоні надовго.
Гаразд, кадри є. Але ж бюрократія, паперова тяганина, правда? Мабуть, це головний страх роботодавців. Але насправді процес було навмисно і дуже сильно спрощено. Зараз покажу, як саме.
Право на роботу можуть власники кількох типів дозволів. Це і дозвіл B для визнаних біженців, і F для тимчасово прийнятих, і S для людей під захистом, і навіть N для шукачів притулку. А це означає, що кадровий резерв значно ширший, ніж можна було б подумати.
І сама процедура – це просто два кроки. Перший – роботодавець подає онлайн-повідомлення до міграційної служби. Другий – новий співробітник може одразу ж виходити на роботу. Все. Жодних тижнів очікування на дозволи.
І це не просто слова. Спрощена процедура – це офіційне формулювання з документів кантону. Цей підхід розробили спеціально, щоб прибрати будь-які адміністративні бар'єри для бізнесу.
Здавалося б, куди вже краще. Процедура проста, кандидати кваліфіковані, але це ще не все. Існує потужна система фінансової підтримки, яка робить найм ще вигіднішим.
І ключовий інструмент тут – це програма під назвою PAVE. Це федеральна ініціатива, яку в Женеві реалізує головна соціальна служба. Її мета дуже прямолінійна – фінансово стимулювати роботодавців.
Як це працює? Дуже просто. Програма PAVE покриває 40% валової зарплати нового співробітника. І так протягом перших 6 місяців. Це, по суті, серйозно знижує фінансові ризики для компанії на етапі адаптації.
Тобто погляньте, протягом півроку компанія сплачує лише 60% зарплати, а решту 40% бере на себе держава. Зекономлені кошти можна інвестувати в навчання або розвиток.
Звісно, це партнерство. Від компанії очікується, що вона запропонує безстроковий контракт і збереже робоче місце ще рік після закінчення субсидії. Але натомість, крім грошей, роботодавець отримає ще й супровід та потенційне фінансування додаткових курсів для свого нового співробітника.
Отже, якщо скласти все це докупи, кваліфіковані кадри, проста процедура, фінансова підтримка, то стає очевидно, це не просто найм, а стратегія, вигідна абсолютно для всіх учасників.
І в результаті ми отримуємо ідеальну ситуацію – він-він-він. Компанія вирішує кадровий голод і знижує витрати. Співробітник отримує стабільність і шанс реалізувати себе професійно, а кантон виграє від економічної інтеграції людей та зміцнення місцевої економіки. У виграші залишаються всі.
І наостанок, мабуть, ключова думка. Женевська модель робить ставку не на жалість чи благодійність, вона робить ставку на прагматизм і взаємну вигоду. Це просто розумне використання кваліфікованих людських ресурсів, які вже є тут. Питання лише в тому, чи готовий бізнес скористатися цією можливістю.